Ну що ж, з'явилися перші фото північнокорейських САУ на території Росії. А це означає, що окрім балістичних ракет, мільйонів снарядів, особового складу, тепер Росії передають і військову техніку. Розберемо інформацію про цю САУ у нашому відео. САУ Коксан виділяється вкрай нестандартним калібром сто сімдесят міліметровим. І тут є дві версії, чому північнокорейські розробники обрали саме такий калібр. За першою версією, основою для розробки тут стали напрацювання по японській трофейній гаубиці, за іншою базою стали напрацювання по трофейній гаубиці Вермахту, отриманій від Радянського Союзу. Ну коротше, як і все в ка ен де ер, історія розробки САУ Коксан невідома, окрім того, що її вперше побачили в місті Коксан. Така от хохма. Наразі кількість САУ Коксан в розпорядженні Північної Кореї не є відомою публічно. Неочікувано, правда? У відкритих джерелах можемо побачити згадку, що ці артустановки зводилися в батареї по тридцять шість одиниць як інструмент артилерійського ураження вглиб території Південної Кореї. За наявними даними, САУ Коксан має дальність стрільби до сорока кілометрів звичайними снарядами та до шістдесяти кілометрів активно-реактивними снарядами. Темп стрільби один-два постріли за п'ять хвилин. Є також цікава деталь в тому, що Коксан пройшов, так скажемо, обкатку під час Ірано-Іракської війни в вісімдесятих роках минулого століття, де ця установка показала себе як вкрай потужний інструмент контрбатарейної боротьби. Щоправда, при цьому є суперечливі дані. За однією з версій, під час війни Коксан постачалися тільки Ірану, за іншою для армії Іраку також. Тобто і рибку з'їсти, і сісти. Наразі, окрім армії ка ен де ер, САУ Коксан в своєму розпорядженні має також Іран. Мова йде про тридцять установок у варіанті ем дев'ятнадцять сімдесят дев'ять. Ну і ще на початку повномасштабної війни російські пропагандони заявляли, що ці САУ могли би бути передані російській армії як доповнення до наявної артилерії крупного калібра, типу сау піон або тюльпан. Як бачимо, на жаль, час прийшов. Отож, союз Росії та ка ен де ер поглиблюється. ка ен де ер робить масштабні ставки на Росію у сферах допомоги з ядеркою, космічною галуззю, грошами. Росія, в свою чергу, робить ставку на дешеву робочу силу Північної Кореї, допомогу у артилерії, ракетах та особового складу. На жаль, союзники у Росії рішучі та їм байдуже на думку інших. Світ змінюється.